За що цінуємо живопис, мов рідкісну коштовну річ? Готують зустріч незвичайну картини майстра віч на віч.
Чарівний світ природи відкриває для мешканців Шосткінської громади виставка картин Василя Рубаника, презентація якої відбулась восьмого лютого у Воронізькій бібліотеці філії. Експозиція налічує шістдесят шість робіт, найбільша частина з яких створена минулого року.
Природа – це нашого краю, тут, ну, Сіверщина, є Чернігівщина, навіть одна маленька робота на Кролевеччині, там село Комань, Пирогівка тут, оце Шостинщина, Вор... ну і саме більше Воронеж і околиці Воронежа.
Василь Рубаник – живописець, народився в селі Клишки, закінчив Київську художню школу, згодом художнє училище у Сімферополі. Василь Дем'янович згадав випадок з дитинства, який він запам'ятав на все життя.
У мене такий був случай, коротше, малював я коня, ну і вже так трошки розумію, що ноги в мене не виходить, такі палочки понамальовував, а там ферма у нас, ну, метрів три, за триста так була. О, ну і я пішов туди подивитися ж, які ж ноги в коня. Ну і тоді мені було, а мама там бігала везде, мене шукала. Я ж не попитався. О, так що так, ну, років з чотирьох, мабуть, малюю.
Найбільше захоплення художника – це природа.
Як є таке время, подих такий, вдохновення, о, так і малюю. Полюбляю природу. О, пейзажі оце малювати. Квіти не так малюєш і вдохновляєшся, відпочиваєш і береш від природи все прекрасне, насолоджуєшся природою.
Довгий час Василь Рубаник проживає у Воронежі. Це вже не перша персональна виставка художника. Його роботи експонувались на багатьох художніх виставках у Воронежі, у краєзнавчому музеї Шостки, у арт-центрі, у містах Славутич та Сорочинцях.
Роботи художника зберігаються у музеї Новгород-Сіверському краєзнавчому музеї, в Шосткінському краєзнавчому музеї. В нашій бібліотеці теж є роботи Василя Дем'яновича Рубаника, в музейній кімнаті є картини, а також є картина його доньки Катерини, яке, яка теж успадкувала і талант, і професію свого батька, і теж стала художником.
Виставка має назву «Намальовані серцем». Всі роботи Василя Дем'яновича створені на пленерах, на які він часто виїжджає, як сам, так і зі своєю дружиною, з якою він разом вже понад сорок років.
Він як вийшов, вибачте, зранку, яке сонце, яке небо, які тучі, яке дерево, все, все, все красиво, все прекрасно. Багата в його душа така, він настільки любить землю свою, країну.
Відвідувачі виставки, які є односельцями пана Василя, говорять, що його роботи дуже професійні. Вони часто замовляють у нього картини для подарунків своїм близьким.
На дні народження я завжди замовляла картина, це вічний подарунок. І що мені подобалося, що Василь Дем'янович відтворює світ реально, от, але із своїм, так би сказати, світобаченням. Василь Дем'янович, слава вашим умілим рукам і вашій оцій мистецькій фантазії.
Коли я працював ще в школі, був директором школи, він дуже допомагав мені по оформленню школи тоді. Стільки багато зробив для мене, для школи. І взагалі він дуже хороша, порядна, чуйна людина. Виставка молодець. Я не ожидав це все. Я його вдома був, бачив, ну там в хаті так же не побачив все як, а тут дуже наглядно. Спасибо, Дем'янович.
Пан Василь приймав вітання з відкриттям виставки цього дня і від Воронізького клубу «Відрада».
Оці всі ваші твори, в яких ви відображаєте рідний край. Дуже багато у вас картин, на яких відображені наші куточки мальовничі нашого селища. І дай Бог вам ще здоров'я, довгих років, наснаги на оцю прекрасну творчість.
Художник отримав подяку за презентацію персональної виставки.
Я хочу подякувати чарівним жін... жінкам з бібліотеки, що вони організували таку прекрасну виставку. О, мені сподобалось їхнє оформлення, вони ж це саме тут оформляли, оце все розвішували картини, молодці.
Виставка експонуватиметься протягом лютого. Картини можна також придбати. Частину виручених коштів Василь Дем'янович спрямує на допомогу Збройним силам України.